Повноцінна електропила від ProCraft, моделька PCA 42/2. Іде сороковка шинка, посилений носовик шини на 4 закльопки, є маска шини, квадратний зуб, АБС пластик всі пилки, зубчастий упор, металевий, дуже зручне кермо, безключовий натяг, безщітковий мотор, тут уже написано 105 дБ, цепочка крутиться 12 метрів в секунду, потужність двигуна 7900 обертів. Є повноцінний тормоз ланцюга. Знімаємо з тормоза і вмикаємо запобіжник, а потім клавішу старта. До комплекта входить два акумулятора 20 вольт, 4 ампер часа. До комплекта входить олива літрова від ProCraft. Ще маленький пробничок оливи на 180 мл. Входить також рекламка від ProCraft, книжка по експлуатації, гарантійний талон на акумуляторний та гарантійний талон на зарядний пристрій. Ціна комплекту залишила в коментарях.